Я часто, як їду на машині, то задумуюся про таке болюче питання. Скільки наших багато всюди по світу розкинулося? Нас є всюди по світу, і українці стараються підтримувати свої традиції, збиратися сім'ями, але ми чомусь мусимо це все робити на чужині. І багато наших українців, які е, змушені були переїхати ще давно і за різних наших сусідів, і за війн, і за того, що нас постійно мучили, знищували, і ми все рівно існуємо як нація. Це тільки показує одне, що ми дуже сильні люди, ми дуже сильний народ, і в нас є найкраща країна, в нас є найкращий родючий чорнозем, в нас є просто прекрасна країна, і е, ця країна, наша рідна Україна, має дуже велике і е, сильне майбутнє. Але тут прекрасний день сьогодні, друзі. Я такий щасливий, що я знову тут, знову на дворі і знову для вас підготував ще один відеоролик, і дуже цікавий відеоролик, тому що багато нас, українців, співвітчизників, які зараз є вдома на нашій улюбленій Україні, завжди е, трошки переживають за те, що наші українці, багато наших покинуло, і дуже мріють про те і вірять, що багато з наших все ж таки вернеться назад. І не то, що ті, що поїхали, вернуться, а навіть ті, що вже жили дуже-дуже довгий час за кордоном, і таким чином наша держава буде мати дуже велике світле майбутнє. І сьогодні я для вас маю дуже хороші новини в цій сфері і надіюся, що вам сподобається. Тому дивіться до самого кінця. Не забуваємо підтримувати Зе Се У. Хлопці збирають ще на один коптер. Я залишу всі посилання в описі під відео. Якщо можете допомогти копійкою, допомагаємо. Якщо не можете фінансово допомогти, то ставте вподобайки, коментуйте, що ви думаєте про те, що українці почали повертатися ще більше, ніж колись з Канади назад в Україну і також Європу. І дуже цікава вся ваша думка. І підписуйтесь на канал, не забувайте про це, бо це дуже-дуже важливо. І мені дуже приємно, якщо ви підписуєтеся. Це мені показує, що я правильно, на правильному шляху. Дякую вам. На рахунок того, що наші українці вже, рахуйте, такий добрий рік прожили в Канаді і дійсно вже можуть трошки розуміти, чи Канада їм підходить, чи не підходить, то я думаю, що це дійсно так, знаєте, мотивує, і тому люди вже дійсно вибрали собі правильний, правильний шлях. Тому що я не один раз говорив, що дуже важливо побути в Канаді один календарний рік і подивитися, як ви справляєтеся з погодою, як взагалі Канада працює е, з ваших очей. І це все для себе, як то кажуть, е, взяти всередину і переварити. І тоді, коли ви це зробите, то ви зможете дійсно вибрати правильний вибір. І тому багато людей зараз почали вже їхати назад в Європу, назад в Україну, тому що вони побачили, що Канада просто не підходить для них. І навіть статтю вже випустили, де пару українців дали свою думку, чому вони повернулися назад в Україну. Ця стаття буде в посиланні В описі під відео так само. І в цій статті пару українців сказали, що самі головні причини, чому вони повертаються назад в Україну, тому що їм не подобається цей стиль життя. Також їх дуже-дуже сильно шокувало це, що дуже дорого в Канаді, дуже дороге життя. І коли людина приїжджає сама, наприклад, одинока, немає ні чоловіка чи немає жінки, чоловік, і це створює дуже і дуже багато різних проблем, бо людина мусить багато дуже залежати тільки від себе. І люди почали говорити про те, що дуже транспортна система не розвинута взагалі в Канаді, в деяких містах взагалі дуже погано розвинута, і тому вони не можуть використовувати автомобіль, бо вони не хочуть використовувати автомобіль, бо автомобіль дуже дорогий в обслуговуванні, і це додає дуже великі непотрібні витрати, особливо для одинокої людини. Але транспортом міським дуже так не покористуєшся, тому що треба дуже багато часу на це. Треба дві години в одну сторону і дві години назад в деяких ситуаціях. І люди почали собі вирішувати те, що для чого їм Канада, для чого їм так мучитися, можливо, їм краще повернутися в Європу, можливо, їм краще повернутися в Україну. Також ці люди сказали, що дуже великий фактор ще грає це, що вони просто не можуть привикнути. Вони не можуть привикнути до цього життя, вони не можуть зрозуміти це життя. Їм не подобається те, що будинки будують з дерева, їм подобається, що будинки будували з цегли, щоб вони могли їх передати своїм е- дітям в майбутньому, щоб цей будинок стояв міцно, твердо, і що людина чи сім'я, яка витратила свій час на те, щоб його збудувати, що він дійсно тримався і, і передавався, і ця вся сімейна атмосфера залишалася в цьому будинку. І люди просто їх тягне назад додому, вони хочуть їхати назад додому, вони кажуть, що це їхнє повітря свіже, це їхня країна, вони не можуть тут прижитися. Я також спілкувався з багатьма сім'ями українців, які е, поїхали назад в Європу, іменно в Європу. І вони мені перед тим, як їхати, розповіли про такий нюанс, що найбільше, що їх нервує про Канаду, це те, що дуже тяжко знайти якусь більш-менш нормальну роботу без канадського досвіду. І щоб канадський досвід е, отримати, звісно, треба працювати на якихось низькокваліфікованих роботах, і не всі це хочуть робити, і це зрозуміло, тому що якщо людина вже мала якийсь рівень в житті, чогось добилася, то та людина все рівно звідкись починала колись. І деякі люди не хочуть просто їхати назад іменно або жити в Канаді, щоб починати знову з нуля, тому що вони вже це робили, наприклад, в Європі, і в них в Європі вже більш-менш все стабільніше, і там є якась робота, і ближче додому, ближче до сім'ї, і вони дуже скучають за сім'єю і хочуть назад там мама, тато, знаєте, в Україні, вони не хочуть жити за кордоном із-за тих причин, вони просто перечекають війну і тому хочуть поїхати назад. Але проблема в тому, що більшості біженців які поїхали з України і дійсно на сто відсотків впевнені, що вони хочуть повернутися назад в Україну після перемоги, то вони е, в-, з-, е, планували і залишилися фактично в Європі з самого початку. А от українці, які дійсно хотіли щось попробувати, то вони в більшості приїхали в Канаду, щоб залишитися тут. І сорок відсотків, е, українців так конкретно будуть пробувати залишатися в Канаді і отримувати піар і, е, залишатися в цій прекрасній країні. Але треба бути відвертими з вами. Канада за останні пару років дуже пішла вниз. Знаєте, із-за чого? Із-за того, що цей коронавірус, він дуже-дуже, е, зіпсув багато речей в Канаді. Дуже велика інфляція почалася, дуже все дороге і замало житла. Уряд не будує житло достатньо, не дає будівельникам розвиватися. Будівельникам треба мати дуже багато різних дозволів для того, щоб розбудовувати житло. І за таких малесеньких причин це створює дуже великі проблеми для людей, для покупців. І, і, і ці всі будівельники ставлять дуже високі ціни. І це просто самий уряд створює таку проблему, де, е, люди, просто такі прості люди, їм стає дуже і дуже важко з кожним і з кожним роком отримувати якесь житло. Взагалі зараз дуже багато людей їде в Альберту, тому що Альберта ще більш-менш доступна така в Канаді порівняно з іншими провінціями, і вона ще така, можна сказати, досить така класна кр-, е, провінція для життя в загальному. Ще деякі наші українці незадоволені медициною, хоч і медицина в Канаді, е, на вищому рівні, ніж в Україні, а і в Канаді також є приватні клініки, але приватні клініки в Канаді є дуже і дуже дорогі, тому більшості людей с-, е, звертаються до загальному, до загальної медицини, йдуть, наприклад, там на emergency, якщо щось стається. І тому найбільша проблема в Канаді те, що якщо не мати сімейного лікаря, то тоді з медициною буде дуже і дуже складно, тому що треба буде ходити і чекати в emergency по десять до п'ятнадцяти годин на те, щоб вас прийняли. Якщо у вас така, знаєте, не дуже екстремальна ситуація, де ви можете чекати, і ви із-за того можете втратити, е, гроші, ви із-за того можете не потрапити на роботу на другий день. І тому дуже важливо мати сімейного лікаря. Але лікарів сімейних не вистачає дуже зараз, і тому якщо у вас нема сімейного лікаря, то це може зайняти досить довгий час, щоб, е, стати на чергу до якогось лікаря, щоб якесь місце звільнилося і вашу сім'ю прийняли. Тому це дуже-дуже важливо, що зразу при приїзді, е, люди повинні шукати це. І тому багато українців не могли знайти і сімейного лікаря, і не сподобалась медицина, не сподобалось те, що важко знайти роботу, тому що нема канадського досвіду. І це фактично найбільша проблема, це не те, що нема роботи, просто не беруть на роботу. І також транспортна система не сподобалася. І взагалі в загальному стиль життя просто не підходить, і це зрозуміло, тому що не кожному може підходити такий стиль життя.
Але для тих, хто жив тут вже давніше, і для тих, хто зараз приїхав і має більш-менш таку повноцінну ціль, то Канада ще може бути непоганим вибором. Але ті, що поїхали назад, то вони поїхали назад, тому що їм не сподобалося, і тому треба було про це розповісти вам, друзі, тому що, можливо, хтось дивиться ці відеоролики і ще думає їхати в Канаду, або, можливо, ці відеоролики якось вам допоможуть, або піднімуть вам настрій, тому що це добре, коли наші співвітчизники починають повертатися назад додому, до свій, свій край, свою рідну Україну, де вони народилися, де їхні батьки живуть і де їхня рідна земля найкраща в світі. А вам бажаю, друзі, всього самого найкращого, головне здоров'я і мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступних випусків з вами.